Добрий день, хлопчики та дівчатка. Погляньте, які у нас чудові клубочки. Якого вони кольору? Різнокольорові. Це синій, червоний, жовтий та зелений клубочок. Як ви думаєте, хто б міг гратися цими клубочками? Зеленим один клубочок покотився. Куди ж він нас приведе, як ви гадаєте? Він нас привів до бабусі на подвір'я. А що ж у неї цікавого є? Давайте подивимось. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі. І тварини, і птахи, і великі, і малі. Мама курка у садочку кличе донечок і синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Дітки, скажіть, кого ми побачили? Так, ми побачили курчаток з мамою квочкою. Ми побачили качку з каченятами. Це птахи? А хто ще є у неї на подвір'ї? Давайте розглянемо уважно. Свиня з поросятами, коза з козенятами та корова з телятком. Погляньте, ось такий чудовий двір у нашої бабусі. А у дворі у неї собака з цуценятами є та кішка з кошенятами. Погляньте, до кого прикотився клубочок. Так, до кошеняток. Котик який? Маленький, ніжний. Що він вміє робити? Він Вміє гратися. А яку він пісеньку вміє співати? Пригадайте. Так, мяу, мяу, мяу. А що роблять інші тварини? Хто це? Що він робить? Що ще вміє робити? Це корова. Вона вміє робити му. А це песик. Він теж любить гратись. Це козенята. Вони теж дуже веселі розбишаки. А це мама качка зі своїми каченятами любить купатися у ставочку. А це порося. Воно теж дуже веселе. Розважається у бабусі на подвір'ї. Наші тварини зголодніли, але не пам'ятають, як потрібно попросити їсти. Як просить їсти цуценятко? Мабуть, гав-гав. А телятко? Му. А поросятко? Хрю-хрю. Козенятко? Мє. Котик просить мяв. Давайте почастуємо тваринок обідом. Кого ми будемо чим частувати? Кого це ми частуємо? Це частуємо ми котика. Кукурузою ми частуємо поросятко. Травичку ми частуємо корівку. Кісточкою ми частуємо песика. Капустою ми частуємо козенятко. Ось так ми всіх з вами почастували. Яких тварин та птахів ми зустріли у бабусі на подвір'ї? Давайте з вами пригадаємо. Це курка з курчатками. Наступне, кого ми зустріли, це свиня з поросятками.
Це коза з козенятами. Також зустріли корову з телятком. Також на подвір'ї є песик з дітками. Також є котик. Які тварини вам найбільше сподобалися та чому? Ви сьогодні були дуже уважні, ви молодці. До нової зустрічі!